Гарного всім дня! Зі святами вас, з Троїцею. Вчора був вихідний, і я не знала, заколотила собі в суботу дріжджі, а потім виявилося, що неділя вихідний стовідсотковий, не можна нічого робити. Ну, і ще три дня після, по-моєму, не можна робити, працювати. Але я не втрималася, тому що дріжджі в мене заколочені на добриво. Хочу полити перчики свої. Ось заколотила, привезла. Вечором стояло на підвіконні і перестало воно бродить. Холодно було, зараз поставлю в тепле місце, на сонечку десь накрию, щоб не було, ну, щоб не світило сонце на нього. Прикрию, щоб в теплі і в темноті були. І вечором я, і вечором я це все діло полью. Як я зробила цю колотуху, то стограмову пачку дріжджів на трьохлітрову банку теплої води добавила ложки чотири сахара столових, заколотило, і воно в мене там бродило. А вчора жарко було дуже в хаті, я відкрила вікно і, видно, прохладно було, вони бродить перестали. Не знаю, буде ефект чи ні. Ну, зараз поставлю в тепле місце, побачимо. От. І потім одну літрову, один літр на десять літрів води. І перед тим, як поливати цими дріжджами, потрібно спочатку так пройтися звичайною водичкою по рослинках і потім підливати. Ось я приїхала, моя конструкція для огірочків стоїть. Зараз підемо подивимося на них, як вони там себе почувають. Ось всі на місці. Всі на місці огірочки. Ці, що були прив'ялі, навіть ті я полила, дуже багато води в них влила. І вони прийнялись, підняли вушка. Цьому видно корінчик під'їжджений добряче, підритий. То він як тряпочка. Але він тримається. І бачите, що тут таке біленьке, що це таке, я не знаю, як його наче щесало щось. Чи це від сонця підпалило, чи це болячка якась.
Бачите, цвете. Там купила я від павутинного кліща, але я не бачу його тут. Це там тільки на одному було позавчора. Але треба буде обробити. Ні, тут щось сидить. Щось сидить, щось є. Тля якась. Актарофіт я взяла для них. А ці тряпки, які я повитягувала з землі, ось скинула їх. І вони тут ночували дві ночі. То цей можна посадити назад. І цей можна посадити. Цей теж можна посадити. А ці вже все. В цих корінчиків, з цих нічого вже не буде. Тобто досаджувати огірки я не буду. Все добре, я і від мишей отрути такого обкопаю, покидаю туди отрути і паличками тако позатикаю. Не знаю, чи це допоможе, чи ні. Так, подивилась. В общем, виходить, що коли світить сонечко, тут затінок є, а цим трошки не вистачає. Треба піднімати агроволокно вище сюди, і тоді на них буде падати. Ну, я зараз вперед хочу прорвати травичку цю, бурячків понаходити там. Ну, вона ще не критична, але все одно вона мені муляє око. Тут чистенько, а тут не чистенько, і там ще цих треба в горошку піти лади набрати, наробити. І потім буду займатися цією конструкцією далі. От. І вечором полью перець свій. Це все треба прибрати. І накрити та теж хочу ж цю капусту, мені треба накрити. Сьогодні, завтра. Ось вона такий вигляд має. Відійшла трохи. Познімаю, там подивлюсь. І баклажанчики теж врятовані. Але бачу, що вже теж їх треба попідливати. Вони вже прийнялись. Ну, там всередині мокро. Нема, не, не сухо їм. От. Такі справи.
Капусточка з равликів росте. Бачите? Буде славна капуста. Оце треба все виполоти, бур'янець цей вибрати і накрити теж все агроволокном. Я тонесеньке таке взяла, щоб тля його не їла. І вони собі, вона собі буде тут в ямці рости. А це синя капуста. Серединка жива, це посохло, навіть укриття їй не допомогло. Ну, накрию агроволокном, може вона відійде. Там бачите. Сьогодні вже середа. Доробила я накриття огірочків. Вчора я не їздила. У вівторок відео знімалося в понеділок на початок ролика. А вчора я не приїжджала. Сьогодні я приїхала, купила сітку сонцезахисну шістдесятку три на п'ять метрів. чотириста двадцять гривень вона коштує. Дорого, але вона буде вже служити мені довгенько. Лишила я агроволокно під ним все-таки, тому що недостатньо воно його захищає від сонечка. Бо я зняла спочатку, вчепила сітку, а потім передумала і вернула назад. Тепер вони в мене в безпеці і будуть рости, не будуть так горіти, як вони горять. Миші продовжують рити. Отрави я їм понакидувала, але все одно вони риють. Може, то не миша, реально. Не знаю. Ну, нірочки маленькі, як у мишок. Ось такий коридорчик в мене вийшов з сіточки. Я надіюсь, вона буде в мене триматися. І все буде добре з нею.
Ось таким чином. Я рахую, що це буде дуже хорошо, дуже добре. Закрито воно тільки від сонця. Сонце в мене тако повертається, тако-тако. От. А тут воно вже ховається за дерева, і буквально воно тут годинку-дві, і все. І буде їм і сонечко, і затінок. Не знаю, як з дощами буде. Ну, я думаю, що буде дощ попадати. Але все одно я їх поливаю. Якщо їх не поливати, їм, ну, толку не буде. Я їх обробила від, цих, від живності всякої. Бо думаю, що все буде добре. Бачите, ось у компанію посадила їх, які вони самі кращі. Три, по, три штучки. Вони в мене так в стаканчику виросли, і я їх так і посадила. А там, де по одному, по два, то не такі. Ну, вони погоріли і їх попідривало. Томатики свої я попасинкувала в понеділок. Ось таким чином я їх. Бачите, які вони вже мощні, мощні, крепкі. Тепер треба думати, де це мені нарізати палок і їх попідв'язувати. Не вистачає їм уже вологи, вони починають крутити листя. Ну, тут якісь тляця чорна. Мошка, алкоголіки, ці дрозофіли літають. Я обробила актарофітом їх, але вони все одно сидять. Все одно вони є. Ну, мурашки тут бігають їх, дивіться, скільки їх. Але бачу, дохнуть трохи. Якщо дощ не змиє сьогодні, бо щось не так назбирується. Да, вони подохли. Такі кущики самі, де їх було багато, я потравила.
От така плантація в мене їх. Круте листя, треба дуже багато води під них, бо я їх, їх понагортувала. І тепер не знаю, що робити з цим. Де це стільки води взяти, щоб їх поляти? Вести треба. Бачите, круте, круте листочки. Ну, помідори це святе, їх треба рятувати. Тут бур'янчик треба висапати. Все ж хочу цим агроволокном чорним застелити, все ніяк не зберусь. Треба висапати цей бур'янчик. От. Уже на цвіт пускають. Ось такі вони. Я їх углиблювала в землю, напевне. Оце такі вони в мене були в теплиці такого розміру. І я їх углубила десь, ну, десь на стільки, десь на сантиметрів тридцять, певне, або й більше, навірно. Скільки було, стільки лишила по... Ну, тут в них був вершечок, коли я їх садила. Все. Ось такі в мене томатики. Редиска вже є. Можна вже збирати. Вже я з редискою свою. Красота. Цибулька росте. Бурячки посходили гарно. Я вибрала в понеділок весь бур'янчик з них. Хай підростають, потім буду бачити, котре прорядити треба. Ось такі бурячки. Морква з равликів ось піднялася. Ну, все одно в людей вже морква по коліна, а в мене <laughs> таке собі. Ну, вже величенька, славна. Пішли глянемо до тої, що я висіяла тільки. А це ця, що посіяна Через дві неділі після равликів. Фактично, фактично така сама вже. Бачите? <laughs> Ну, я наступний рік все одно її попробую посадити вже, ну, зробити так само ці равлики. І вже висадити в квітні, так як положено, у холодну пору. Ще все-таки я хочу повторити це діло, цей експеримент, вже, щоб не на жару садилося. Ось такі морквинки будуть. А це я на тому тижні ще посадила деньки свої. Одна втрата. Так, їх тут є. Зараз я їх теж полию, бо вони садилися, тільки посадились і, ну, і полились, і все, і більше я їх не чіпала. Щось всохло, щось є. Ну, вони такі жовті були, негарні. Але бачу, відходять потроху. А це кавунчики мої, моя розсада. Тут пропало, чи висохло, чи щось з'їло. Ось такі вони зараз такого вигляду мають. Треба поливати, все води просить. Тут за бур'янами їх не видно, треба бур'яни висапувати. І щось воно так, як на огірках, оце біла штучка. Що це воно таке? Я щось не розумію. Це від чого воно? Хто знає? Таке, наче як опік, чи хтось тако здер його. Це на огірках і на кавунах таке. Баклажанчики мої відійшли. Я вже позабирала їм це укриття. Гілячки в мене тут були накриті зверху. Я це все діло позабирала. Два штучки пропало в мене. Одного підрило, а друге всохло. Так, а так все на місці, все більш-менш добре. То я сьогодні зняла вже цвітна капуста.
Вичухалась. Я думала, її вона пропаде геть, тому що там майже корінців не було. Але є. Зараз буду накривати агроволокном. Вперед поляю і накрию агроволокном, щоб її блохи не їли. Цвітну капусту полила і накрила ось таким чином її. Залишила місце для того, якщо буде рости, щоб мала піднімати агроволокно. А коли мені треба буде підлити її, просто це зніму, да і все. І поляю. Якщо буду бачити, можу прямо зверху поляти. Якщо буду попадати. Якщо ні, зніму агроволокно, поляю і потім назад закрию. Отак. Дивіться, що я замітила. Я коли полола е, редиску, редьку, там був бур'янець, похожий на редьку. А коли полола... Що це я ще полола? А, бурячки. Біля бурячків теж був схожий бур'ян на бурячки. А зараз, дивіться, ось капуста. Ось капуста посаджена. І тут росте схожа на капусту бур'ян схожий. Уявляєте собі? Дивіться, геть такий, геть з розеточкою, такий же самий. Подивіться. Бачите? Але ж це не капуста, я її тут не садила. <laughs> Воно само виросло. А оце капуста. Дуже цікаво. От я ну, покажу зараз вам на редьки, бо бурячки я там прополола всі. Ось, дивіться. Редька, да? Схоже лист, ну, листя. І бур'ян. Бачите? Понятно? І таке саме я знайшла і в бурячках. А це не редька, ніфіга. Це бур'ян. Самий натуральний. Як це зрозуміти, не дивіться. От коли, напевне, проривала, я, напевне, якусь, якийсь цей, редьку одну якусь викинула, а лишила оце замість редьки. Бачите?
<laughs> Отакі чудеса. Пристраюється бур'янець до наших рослинок. Ну, на сьогодні, певне, все. Показала вам я, що я за цих два дня зробила. Якщо відео сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, вечора. Все буде Україна. До побачення, на все добре.